Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я їх ведуча Кобозова Анастасія. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Як селянам заробляти, а не просто виробляти, якісна і доступна продукція, міф чи реальність та зіркова перевірка, що смачніше – вітчизняне чи закордонне? Чому на праці хліборобів гріють руки посередники, а селяни виробляють, але не заробляють? Відповідь на це питання вже у наступному сюжеті.
Із ціни, яку сьогодні вітчизняний споживач платить за транспортування продукції, її зберігання та упаковку, перекупники отримують понад сімдесят відсотків.
Селянин здає по тій ціні, я, я кажу, да, який перший зайшов посередник у двір, він по тій ціні і здає. Це дуже прикро, тому що ми, маючи цінову політику вже в магазині на молоко, селяни розуміють і можуть тільки єдине, що обурюватися, збираючись десь у купі, і казати, як за низькі, за якими низькими цінами ми здаємо молоко.
А тому, придбавши продукцію безпосередньо у виробника, покупці можуть зекономити, адже вони не платять за послуги посередників, а вся виручка йде безпосередньо до кишені тих, хто виробив цю продукцію.
Заготовити, замовити, переробити, виготовити і продати. І якщо цей ланцюг буде такий короткий, повірте мені, продукти будуть якісні, продукти будуть мати товарний вигляд і товарну партію, і продукти будуть користуватися попитом не тільки всередині країни, а й назовні.
Для того, аби обійти посередників, Мінагрополітики регулярно влаштовує по всій території України сільськогосподарські ярмарки. На таких базарах щотижня збуває продукцію своїх корівок молочарка Альона. Вона разом із батьками тримає сімейну ферму в Білій Церкві, а товари на продаж везе до столиці.
Більше людей ходить, більше продається продукції, ніж на базарі. На базарі, допустим, творог тридцять вісім гривень, а тут тридцять чотири. Так просто количеством, більше количество продається.
Киянка Віра на таких ярмарках щотижня. Каже, купити товари тут можна на десять-п'ятнадцять відсотків дешевше, ніж на звичайному базарі, і продукція завжди свіжа.
Подобається, що кожну середу тут ярмарка, ціни не завишені, вся свіжа продукція, все вкусне. Нравиться нам, що все рядом, якби, і все є.
Як селянину потрапити на такий ярмарок, нам розповіли в консультаційному центрі Мінагрополітики.
Селяни завчасно, заздалегідь звертаються до райдержадміністрації відповідних районів, де проводяться ці ярмарки, і залишають усну заявку на участь в цій ярмарці. Це відбувається десь вівторок, середа на тому тижні, коли проводиться сама ярмарка.
Детальніше про те, як селянам виставити свою продукцію на продаж на ярмарку та де на цьому тижні будуть ярмаркувати, ви можете дізнатися за цим телефоном.
Інше місце без посередників та націнок – оптові ринки. Про них у наступному сюжеті.
Продукція з лану до столу, від виробника до споживача. Сумчанка Зоя Іванівна продає на оптовому ринку так звані овочі борщового набору. Каже, перевага в тому, що він відкритий щодня, а збувати товари можна як у роздріб, так і оптом.
У нас цены дешевле, поэтому человек э, покупает здесь больше картошки домой, не десять килограмм он возьмет, он, конечно, возьмет мешочек или два.
До того ж, такі ринки обладнані овочі та фруктосховищами для кращого зберігання продукції.
От мороза мы спрятаны, не на улице стоим, поэтому товар сохраняется качественный, не мороженый, сухой, в хорошем качестве.
Покупцям же тут є де розгулятися. На кожному оптовому ринку працює декілька павільйонів з овочами та фруктами, з м'ясом та рибою. До того ж, кожен товар перед тим, як потрапляє на прилавок, перевіряють фахівці Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, а коштує продукція на десять відсотків дешевше, ніж на звичайному ринку.
Цены нравятся, ассортимент очень нравится. Хочется все купить, в руках не унесешь, скажем так вот.
Виставити свою продукцію на продаж на оптовому ринку може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. Такі базари вже працюють у Львові, Києві та Донецьку, а найближчим часом О Р С П з'являться ще у восьми містах. Там зараз продовжується будівництво.
Шкідники атакують вітчизняні теплиці. Фітосанітарна служба виявила нові карантинні організми.
Південноамериканська томатна міль та західний квітковий трипс фахівці служби виявили в Криму, на Донеччині та Дніпропетровщині. Ці карантинні організми потрапили до теплиць разом із тарою та садивним матеріалом. Тож хто ці загарбники та яку небезпеку вони несуть?
Томатна міль несе небезпеку для пасльонових культур. Вона пошкоджує томати, баклажани, може пошкоджувати навіть картоплю. Західний квітковий трипс пошкоджує квіткові культури в першу чергу, може пошкоджувати і овочеві. Якщо західний квітковий трипс пошкодження завдає на огірках, то він завдає їх в час цвітіння, ці пошкодження, і не зав'язуються огірочки тоді.
Експерти стверджують, дев'ять продуктів із десяти на полицях магазинів вітчизняного виробництва. Чи справді це так, вирішила перевірити програма «Agronews». Як це було, дивіться далі. Вітчизняне чи закордонне, що ми їмо? Аби це дізнатися, ми сьогодні завітаємо в один із столичних магазинів та порахуємо, скільки продукції на полицях імпортної, а скільки української. А допомагатиме мені в цьому відомий вітчизняний співак та фіналіст проєкту «Ікс-Фактор» Діма Скалозубов. Ходімо, він чекає нас уже в магазині.
Аби полегшити роботу, ми поділили територію. Тож Дмитро вирушив у відділи з овочами та фруктами, а я в молочний. Завдання порахувати, скільки на полицях вітчизняного, скільки імпортного, а також вибрати по одному продукту, який ми будемо сьогодні дегустувати.
Ну что ж, из овощей, я думаю, что у нас исключительно украинская продукция, потому что э, вот морковь точно made in Ukraine, э, здесь сомнений нет, поэтому я думаю, мы можем даже это не дегустировать. Это украинские тепличные. Ну, выглядит аппетитно, я думаю, на вкус будут не хуже. А есть еще помидорчики. Эти помидорчики откуда? Это тоже наши украинские? Ну, отлично. Я смотрю, что здесь как бы преобладающее количество украинского товара, поэтому все-таки будем за нашего отечественного производителя.
Від різноманіття молочних виробів просто очі розбігалися. Тут і сири, і молоко, і йогурти, і майже все українське.
А це у нас молочний відділ. Зараз ми будемо шукати іноземні йогурти. Можливо, ми знайдемо і іноземний кефір, я не знаю.
Але все-таки ні молока, ні кефіру імпортного ми не виявили. А із п'ятдесяти сортів сиру я знайшла лише шість закордонних.
Моцарела італійська та моцарела вітчизняна. Ця коштує вісімдесят гривень, а ця лише шістнадцять. Ми перевіримо, яка ж моцарела краще.
У круп'яному відділі Дмитро знайшов із п'ятнадцяти каш лише дві імпортні. Та із восьми макаронних виробів два італійських. А от пластівці в цьому магазині лише вітчизняні.
Я пытаюсь найти э, хоть одну какую-то иностранную упаковку, и в итоге ничего не могу найти, потому что здесь все отечественное, все вот нашего производителя. И, наверное, это здорово, потому что, э, значит, наши молодцы.
Схожа ситуація на нас чекала і у відділі із ковбасами.
Із усіх ковбасних виробів я знайшла лише одні імпортні. Ось вони. Жартую. Насправді, ось він, сервілат український за дев'яносто гривень та такий же німецький за двісті десять. Їх ми й будемо дегустувати.
Ми порахували окремо вітчизняне та закордонне. двісті тридцять чотири гривні заплатили за заморські ласощі та сто двадцять три за такі ж українські. А потім ми перейшли до найважливішої частини нашого експерименту. Ми порізали наші продукти та поділили їх. Дмитрові дісталося закордонне, мені вітчизняне. А звичайні перехожі по черзі куштували наші делікатеси та голосували за продукцію, яка, на їхню думку, смачніша.
Подходите, пробуйте, здесь дегустация происходит.
Давайте, спробуйте, йдіть до нас.
Не стесняемся. Кто голодный?
Так, а це за що?
Це за вітчизняний чи за, за український?
За український? За український мені давайте.
Це сюди.
А це у нас закордонний, скажіть.
За...
Я вообще настроена за украинское производство.
Там.
Вот этот мне, на мой вкус, вот этот сырочек вкуснее.
Тогда шпажку тогда за отечественный.
А через півгодини експерименту ми отримали такий результат.
У мене тридцять три.
А в мене двадцять.
Я, я перемогла. <laughs> Але відрив не такий вже й значний, як ми думали спочатку.
Да. Действительно, все-таки победила Настя. То есть победила Украина. К сожалению или к счастью, я не знаю. Но я думаю, что нам нужно гордиться своей страной за то, что все-таки мы делаем хорошую продукцию.
Тож наш експеримент іще раз підтверджує те, що вітчизняні аграрії вирощують достатньо продукції, аби нагодувати кожного жителя країни. І продукція ця українцям до вподоби.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок, на рік – сорок вісім гривень дванадцять копійок. Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви дізнаєтесь, як правильно вирощувати кукурудзу та які існують технології для захисту цієї рослини від шкідників. Детальніше про це читайте у статті «Контроль бур'янів у посівах кукурудзи». А у новому номері журналу «Агробізнес сьогодні» ви дізнаєтесь більше про розвиток ринку страхування в Україні, де та як застрахувати свої посіви, скільки коштуватиме аграрію убезпечити свій урожай та до яких установ звертатися. Про це та багато іншого в статті «Перші плоди страхового року». До яких країн цього року експортують збіжжя вітчизняні зернотрейдери, які українські культури найбільш популярні за кордоном та чи буде заборона на поставки зерна за кордон у дві тисячі тринадцятому році, про це пише інформаційне агентство «Agronews». Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства «Agronews точка ю а».
А в нашій наступній програмі ми вам розкажемо про таке, як українці готуються до посівної, поїдемо в гості за порадами до наших глядачів, а також дізнаємося, як змайструвати трактор власними руками, як виростити органічну продукцію та що їдять вітчизняні зірки. З вами була програма «Agronews» та я її ведуча Кобизова Анастасія. До зустрічі!